Чи е, слухали ви вчорашнє звернення Зеленського, про яке я, з якого я, власне, розпочав, який сказав, що боротьба на півдні країни дає хороші новини про знищення сили засобів російської армії? Що мав на увазі президент і як пройшла у вас ніч, пане Сергію, вам слово.
Вчора було дуже гучно на Херсонщині, і це почалося якраз з обіду, і до позньої ночі вибухали склади окупантів, працювало їх П В О, але все одно склади вибухали. І вибухали склади і далеко в тилу, це і Чаплинка, це і Новотроїцьк, це і Нова Каховка традиційно. І, саме, і сам місто Херсон поздно ввечері було дуже багато вибухів. Щодо складів, які окупанти все ж таки ще підтягують з Крима і підвозять, і ми бачимо на правобережжі якраз Новотроїцьк, це вже доволі така велика відстань, це вже там сто сімдесят кілометрів від лінії фронту. Але ж склади, як ми бачимо, детонують, і вже немає небезпечного місця в окупантах, де б вони могли збирати і підтягувати саме якраз запаси боєкомплектів. Нещодавно ми бачили в Новій Олексіївці були вибухи складів, а це вже біля Генічеська. Тобто ми бачимо вже таке, знаєте, цілком планомірне знищення складів в глибоких тилах окупанта. Ну і вчора було, відповідно, дуже багато вибухів, знов-таки в районі Антонівського моста. Я так думаю, що це все ж таки були склади, які детонували в Олешках біля Антонівського моста. Ну і на правобережжі вдень були знищені склади в районі Музиковки. Тобто бачимо, такий дуже потужний артилерійський день був і, до речі, дуже результативний, тому що склади горіли абсолютно по всій області, незалежно від відстані навіть до лінії фронту.
Пане Сергію, а про Нову Каховку нам розкажіть. Ми вчора говорили про часткове знищення цього мосту дамби Новокаховської ГЕС, але потім була інформація про те, що рух там повністю не перекритий, перекрили його лише для цивільних автомобілів. Що ви знаєте про це, прошу?
Рух абсолютно зупинений на сьогоднішній день для цивільних автомобілів. Окупанти його перекривали завжди вночі і перекидали техніку. Ще там був один міст, який знаходиться зверху дамби, тобто такий запасний там автодорожне полотно є біля залізнодорожнього, залізничного, біля залізничного полотна, але нещодавно він також був знищений. І на сьогоднішній день у окупанта вже немає можливості перекидати ні техніку, ні озброєння. Тобто абсолютно останній шлях, куди можна було перекидати техніку, він на сьогоднішній день знищений, і руху вже по якраз дамбі Каховської греблі неможливо, і він не відбувається.
Пане Сергію, вітаю вас. Доброго ранку. Ви говорили про те, що на правому березі окупованої Херсонської області російські війська на сьогодні лишаються без підкріплення належного, і сказали про те, що це є початком деокупації області. Поясніть, будь ласка, що там у них з підкріпленням і чи правда, що є випадки, коли тікають?
Так, після того, коли вже не можуть окупанти перекидати ні зброю, ні техніку, і навіть продовольство не можуть вони перекидати вже з лівобережжя, ну і відповідно з Росії, яке йде через Крим на правий берег, а саме на правому березі зараз якраз є лінія фронту і точаться бої, то в окупанта немає змоги на сьогоднішній день підсилювати якраз передову зброєю і, ну, і знов-таки повторююсь, навіть продовольством. Тому в окупантах позиції дуже послаблені, а ще разом з цим ми бачимо, щоденно працює наша авіація, яка, до речі, дуже потужно знищує польові склади окупантів і розташування окупантів. Ми бачимо, що артилерія знищила системи П В О, і авіація може заходити до лінії фронту і знищувати окупанта якраз по лінії фронту. То в окупанта зараз дуже слабкі позиції, настрій такий, знаєте, повний дезертирства. І на сьогоднішній день окупанти масово шукають плавзасоби, тобто все, що може бути, будь-які лодки, і викуповують їх у цивільного населення, де викуповують, де просто відбирають. Тобто на сьогоднішній день плавзасоби – це номер один, що шукають окупанти для того, щоб можливо тікати через ріку.
Пане Сергію, ну низка телеграм-каналів вчора пізно ввечері повідомили про те, що ну, колишнього так званого міністра оборони Д Н Р, цього главаря цієї банди, яка захопила Слов'янськ в навесні чотирнадцятого року, Ігоря Гіркіна чи Стрілкова, як він себе сам називав, затримали в окупованому Криму, коли він з підробленими документами їхав на війну до України. Про це повідомила низка телеграм-каналів, зокрема його так званий соратник, такий самий головорез Олександр Жучковський. Жучковський це сказав, що Стрілков справді намагався потрапити на фронт, але був затриманий в Криму. І також він запевняє, що жодних політичних цілей Стрілков не ставив і наводити смуту в Новоросії не збирався. А те, що він не може потрапити на фронт, це нібито великий політичний злочин. Чи ви чули взагалі про цю історію, про Стрілкова, як нам до неї ставитися і для чого він туди збирався їхати? Прошу.
Та я чув про Стрілкова. Ну, знаєте, мені Стрілков, ну, якщо він їхав на лінію фронту, там швидше б його знищили. То така гидота, що, знаєте, нехай вже швидше вона і піде до пекла. І там я не думаю, що варто його там обговорювати.
Пане Сергію, як зараз окупанти себе поводять з місцевим населенням, в, зокрема в Херсоні окупованому, чи в зв'язку з такими настроями не чинять більший тиск на людей?
Чинять. І вчора вночі, не цієї ночі, вчора вночі були тотальні обшуки ночні по Херсону. Якраз вони вривалися в домівки людей, обшукували, шукали все, що може бути там пов'язане зі зброєю чи з українською символікою традиційно. Да, вони більше лютують, і вони більше лютують, тому що якраз ось те безсилля, що від того, що їх знищують, і вони розуміють, що вони надовго затриматись в Херсоні не зможуть, то вони ось це безсилля якраз виливають на людей саме ось в таких там обшуках і якихось інших речах, переслідуваннях, затриманнях. Да, це відбувається тотально, на превеликий жаль, в окупованій Херсонщині, але люди розуміють, що чекати залишилось досить недовго, і Збройні сили України, в які, до речі, найбільше вірять херсонці, звільнять, звільнять Херсон і рідну землю.
Пане Сергію, ще про одного персонажа вже української політики хотів вас запитати. Ми про це говорили, повідомляли, але офіційного підтвердження не було. Ще десятого травня ЗМІ повідомляли про те, що біля Новопокровки в Запорізькій області загинув екс-депутат парламенту українського декількох скликань Давид Жванія, але пізніше в результаті обстрілу блокпосту, начебто він там їхав чи в Енергодар домовлятися з окупантами, чи з Енергодару. В якійсь ви чули, от з травня пройшло достатньо кількість часу, але підтверджень офіційних не було. Чи справді ця загибель відбулася, чи просто, ну, там, можливо, депутат захотів змінити свої документи там і своє минуле, і своє майбутнє. Що ви знаєте про цю історію?
Ні, більше нічого не було чутно про Давіда Жванію. Я, ну, чесно кажучи, про нього після того випадку більше не чув, де він дівся. Ну, не підтверджувалася інформація, що він живий залишився. Ну і, до речі, не підтверджувалося, що він вбитий. Так, так воно все і залишилося.
Будемо, будемо слідкувати за цією історією. Ну і про, про мого улюбленого персонажа, про пана Володимира Сальда. Розкажіть, будь ласка, він в лікарні, в якому стані? Можливо, там вам відомо. Кажуть, що мали перевезти з Криму до Москви.
Да, Сальдо зник з радарів, і, до речі, там же ж він перед тим, як впасти в кому меди-, медикаментозну, він встиг передати повноваження, як то кажуть, дуже дивна ситуація. Тобто він не відчував, що йому погано, але цілий міністр здравоохранення Херсонської області, як назвав Сальдо, сказав, що ой, тобі ж погано, каже, давай швидко в лікарню. Ну і після того, як він впав в медикаментозну форму, то вже й не виходить. Направляли його в Крим, з Криму мали переводити в Росію, ну начебто залишився в Криму, ну і на тому все. З коми він не виходить, новин від Сальдо немає, і я дуже сподіваюся, щоб вже ніколи і не було.
Дякуємо, пане Сергію. Сергій Хлань був з нами на початку ранку, депутат Херсонської обласної ради.